сто тридцять, двісті. Пам'ятаю, такі розмальовані Samsung були. Дуже дивно тоді це було. Так, Сонька. Сонька, Сонька. Так, Acer. Ну, ці Acer були, але не дуже популярні телефони, це я точно пам'ятаю. Алкательки були популярні. Ось цю модель я в житті ні разу не бачив. Хоча реклама була колись на них дуже багато в інтернеті. Ось це я клацав. тридцять п'ять баксів, сто десять, шістдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять баксів, тридцять п'ять баксів. Ось цей в житті попадався не один раз. Флаї тут взагалі в житті мені не, не попадалися. Я особливо не користувався, непопулярний телефон взагалі тоді був. Ну, як бачите, флай був не дешевий. чотириста доларів, триста десять. Хоча ні, були кнопочні за п'ятдесят доларів, за сорок доларів. Але я не пам'ятаю серед знайомих, що хтось тоді в тринадцятому році ними користувався. ел джі сімдесят п'ять, сто сорок п'ять, двісті сорок п'ять, триста п'ятдесят, триста двадцять п'ять, Nokia сто один, сорок баксів, п'ятдесят п'ять баксів, Nokia двісті два, вісімдесят баксів, двісті баксів. Оце був популярний телефон. Це мені не попадався взагалі. Estel я це взагалі не пам'ятаю. Prestige не популярний, хоча його рекламували багато де. Samsung. Samsung, Samsung. Починається від сімдесяти п'яти доларів на BlackBerry схожий закос. Це на класичний Nokia був закос. Такі Nokia були металеві. шістдесят п'ять доларів. Ось цей дуже популярний телефон свого часу був сорок баксів, саме дешевий кнопочний ось цей. Ну, це вже сенсорні. ес сімдесят п'ять шістдесят два триста десять баксів. ес шістдесят вісім нуль два. Серія S були, я пам'ятаю, Samsung непогані. Ну і ціни були триста десять, двісті двадцять, двісті п'ятдесят доларів. Ось тут Acer. Acer теж скажу, що не дуже мені попадалися вони. І щоб ними хтось користувався. BlackBerry. Ось телефон, про який я говорив. Ще перший телефон, який робив таку розкладку прикольну, комп'ютерну, типу клавіатури, якось ви бачите. iPhone чотири чорний п'ятсот п'ятдесят доларів. iPhone чотири ес шістсот сорок доларів. iPhone п'ять вісімсот двадцять баксів. Це топовий телефон того часу був. Камера просто неймовірна.
Ох, зараз е, відео, яке знімається на цей телефон, знімається на вісім плюс. iPhone. Якість оцініть відео. Темна кімната і кольцева лампа як допоміжне е, світло. Fly телефони. Ціни починаються від ста двадцяти п'яти і поїхали вгору. ейч ті сі-шка. ейч ті сі-шка. Як ви бачите, ціни теж починаються. Не дуже дешевий телефон був. По якості, чесно, не можу сказати. Не особо не користувався ними. Huawei чотириста сімдесят п'ять доларів, G сто двадцять, сто дев'яносто, двісті сорок п'ять, двісті десять Motorola. Оце крутий телефон був Motorola. <clears throat> Motorola. Nokia. М, так. Nokia Lumia це все були такі телефон-комп'ютер, я би його назвав, бо там Windows був всі встроєний, наскільки я пам'ятаю. вісімсот це був популярний досить телефон. І в руці він тримався якось дуже дивно. дев'ятсот двадцятий це взагалі топчик тоді був. Ну він і коштував сімсот вісімдесят п'ять доларів. Це дуже багато. Nokia дев'ятсот Lumia чотириста двадцять доларів. Які ж там камери були того часу? Зараз глянемо. Камера, камера, камера. Яку ж вони тоді ставили камеру? вісім мегапікселів камера стояла. Непогано на той час. Пам'ять була рідна у цього, наприклад, дванадцять гігабайт, у цього двадцять дев'ять. І оперативка гіг була тут, а тут п'ятсот дванадцять. Це детально кожен телефон можна розглядати дуже довго. Листати. Я думаю, для деяких людей було б круто навіть стрім якийсь провести, щоб вони там говорили, а подивись, такий-то телефон, скільки коштує. Хтось, може, згадає свій телефон. Тому детально пишіть, можу детально пройтися прям по параметрам, по всьому, про якісь телефони. Там, про Samsung чисто, про Alcatel. Там. Я говорю, ну, журналів хватає, можемо показати, подивитися. Комусь це буде цікаво взагалі глянуть. Samsung були дорогі, завжди дорогі, я бачу. Хоча були такі дешманські, сто двадцять п'ять, сто тридцять доларів, сто двадцять п'ять, сто двадцять.
ай дев'яносто два шістдесят, оце класний телефон, я пам'ятаю, бо оце був мого знайомого теж топовий. І камера в нього була суперова для того часу. Samsung, бачите ціни які. Стоп-кадр можете нажимати і дивитися. Бо вже всі озвучувати це дуже довго буде. Відео буде на годину. Якщо кожний телефон озвучувати ціну, параметри показувати, це буде на годину цілу. Планшети. Ось планшети, тут цікава історія. Тут в нас є Apple iPad за шістсот два, шістсот баксів, четвертий сімсот сімдесят п'ять доларів. Ні, це iPad третій. iPad mini п'ятсот двадцять п'ять доларів, а сірки були по сто сорок п'ять, чи не сірки, а асистенти. Така мала популярна фірма Amazon. Це я теж не пам'ятаю ці фірми взагалі. Асери це були популярні. Ну і п'ятсот доларів, п'ятсот доларів. Хтось параметри фломастером підводив. Asus планшети шістсот шістдесят доларів, чотириста десять, сімсот п'ятдесят, Huawei п'ятсот сімдесят п'ять, Lenovo триста двадцять, Microsoft вісімсот п'ятдесят, ел джі п'ятсот. Есть Lenovo за двісті п'ятдесят, за триста, за шістсот, за вісімсот. Самсунговські планшетики по шістсот, п'ятсот п'ятнадцять, триста сорок п'ять, дев'ятсот доларів. Був даже такий. Prestige, ну це взагалі, бачите, і ціни не дуже є. Але були. А це такі телефони, пам'ятаю, було це вже типу комп'ютер, типу телефон. Там такий вже карандашик був. В інтернеті юзати можна було. Ну це серйозно такі були. Sony пі ес пі Vita. триста двадцять п'ять доларів. пі ес пі-шка. Телефони Alcatel. Ну це вже, напевно, рубрика самі бюджетні, бо бачите тут ціни. двадцять баксів, сорок п'ять розкладушка, сімдесят, вісімдесят, Nokia кнопочні по двадцять п'ять доларів, сто, сто тридцять, сто двадцять, п'ятдесят доларів. Це рубрика, напевно, бюджетних уже тут зробили чисто бюджетка. Бо бачите, ціни такі. Samsung двадцять п'ять доларів, популярний телефончик був. H T C двадцять п'ять доларів. Spark, якийсь телефон, я такий не пам'ятаю.
Так. Телефони операторів. А, це зрозумів. Це телефони були залочені під оператора, і тому ціна була зовсім друга. Оце я пам'ятаю, таке було раніше. Тарифи операторів тоді, скільки коштував е, дзвінок. Ось. Ну і кінцева реклама. Тоді було. А, ось, ось це дуже цікаво. Батарейка тоді коштувала на телефон двадцять одну гривню, двадцять п'ять гривень. Корпус телефону тоді коштував сімнадцять гривень, двадцять сім на сенсорний, на кнопочний сімнадцять гривень. А, сенсор просто п'ять і шість, я так і не зрозумів, п'ять чи шість гривень сенсор коштував тоді. Зарядний пристрій на iPhone сімнадцять гривень коштував. Звичайна зарядка на дешевий телефон п'ять гривень. Ну і все таке, що по цінам можна глянути. Що було тоді? Що було тоді? Рекламка. Тоді ще такі візитки були внутрі намальовані журналу. Це був журнал MOBILux, другий випуск за березень. Детально про цей журнал можу про кожну сторінку. Пауза, пишете в коментарях. Що вам було цікаво, щоб я детально розглянув, я спеціально для вас зроблю ще додаткове відео. Мені не складно. Просто кажете, там, мені сподобалася там сторінка, наприклад, там шістдесят п'ята. От побачили в кадрі шістдесят п'яту, можеш детально там показати цю сторінку. Я покажу, зніму відео і опублікую. Якщо будуть перегляди класні, то, можливо, ще будуть нарізки в TikTok. Можливо, комусь це буде цікаво подивитись. Тому підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. У нас ще багато журналів, ми ще замовимо журнали, і на цьому каналі будуть огляди про кожний старий мобільний телефон, який буде можливість мені придбати. Тут у мене є поряд коробка, в якій я скуповую телефони, відновлюю їх і хочу показувати про кожний телефон, розказувати певну історію цікаву. Маю надію, що вам це сподобається. Тому підписка, лайк і коментар.